Готель Pickalbatros Jungle and Aqua Park by Neverland – це найбільший сімейний готель у Хургаді. Складається з комплексу трьох готелів, має величезну територію та величезний аквапарк. Це місто водних розваг. Давайте подивимося його разом. Лобі готелю просто величезне. Купа місця, дуже великий простір та класний дитячий дизайн. Дітки закохуються в цей готель просто з першого погляду.
Це не тільки найбільший аквапарк у Хургаді, а й на всьому Близькому Сході. Давайте розберемось, що таке Неверленд і чим відрізняються готелі у цьому комплексі. Складається із трьох готелів: двох чотиризіркових Jungle Aqua Park та Alf Leila wa Leila та найновішого п'ятизіркового Water Valley, який був відкритий у дві тисячі двадцять другому році. Всього загальна площа Неверленду двісті п'ятдесят тисяч квадратних метрів.
Цей готель точно не для релаксу. Він дуже шумний та дуже активний. Тут багато дітей та лунає дитячий сміх. Головний ресторан готелю. У ресторані є ось такі зони для діток. Тут дуже смачно пахне кавою. Великий вибір десертів.
На території готелю аквапарк на вісімдесят п'ять водних гірок та близько п'ятдесяти басейнів, деякі з них з підігрівом у зимовий період. Гості усіх трьох готелів вільно користуються усією територією та інфраструктурою комплексу безкоштовно, а для зручності є трансфер, який постійно курсує. У готелі є окремі автобуси, той, що курсує по території синього кольору, та білі, які возять на пляж. У цього комплексу є власний піщаний пляж за дев'ятсот метрів з шезлонгами та парасольками, і там є бар. Взяти або обміняти рушники на пляжі не можна, треба брати з готелю. Зручно, що трансфер на пляж курсує кожні двадцять хвилин.
Номер категорії Family у готелі Pickalbatros Jungle. Він двохкімнатний, є роздільні двері. Перша кімната – це два роздільні ліжка та інша кімната з повноцінним ліжком для батьків. У нашому номері є вихід на терасу. Дуже зручно, що тут є саме розсувні двері, а не просто перегородка. Ванна кімната у номері одна і є душ.
Окрім великого аквапарку, тут є ще купа всього. Увечері працює лунапарк на одинадцять атракціонів, є ігрова зона, де близько п'ятдесяти віртуальних ігор для різного віку, є міні-клуб, тематичні шоу та цікава анімація, ідеальна для активного сімейного відпочинку. А ще є кінотеатр з попкорном, солодкою ватою та льодяниками безкоштовно.
Готель Pickalbatros Jungle Aquapark by Neverland, номер категорії Family Suite, має величезну кімнату з великим ліжком та ще одну кімнату, і між ними гостьова. Тут вже дві ванні кімнати.
Щойно ми подивились номер готелю Water Valley площею сто двадцять квадратних метрів, де максимальне розміщення шість осіб. У готелі є дванадцять ресторанів, які можна вільно відвідати безкоштовно без резервації. Щовечора у готелі проходить яскраве шоу «Neverland», яке можна відвідати безкоштовно всього один раз. Шоу проходить в ресторані під час вечері, і резервація тут обов'язкова.
Рецепція готелю Alf Leila wa Leila, що входить до ко- до комплексу трьох готелів Neverland. Номер готелю Alf Leila wa Leila комплексу Neverland. Він невеликий за площею і найпростіший з усіх номерів готелю.
Готель дійсно вражає своїми масштабами. Дуже класна анімація для дітей, безліч розваг, величезний аквапарк. Просто супер для сімейного відпочинку.
Для підбору та бронювання туру пишіть нам за номером телефону, який ви бачите на екрані або в описі під цим відео. А якщо відпочивали тут, діліться враженнями в коментарях.